Михайло був на кухні, коли перед очима раптом знесло всю стіну і осяяло все яскравим сяйвом. Вибухнуло в сусідів в іншому під'їзді. Чоловік як був у самих шортах, так і вискочив на двір.
Волна така, вспышка огня і все. Дивишся, пилюки повно. Ну, Вікна повибивали, там кухня, Бог його знає, бо пилюка все була. Понимаєте? Кирпич валяється, холодильники, стінка накрило все.
Наталя тієї миті саме верталася з магазину. До під'їзду не дійшла всього кілька метрів.
Воно вилетіло, знаєте, з такою силою два рази прогриміло, з такою силою, що я думала, там атомна війна у- іде. Отаке чорне, з- чорне з красним вилетіло, страшне, просто страшне. І просто летить це каміння, просто летить. Це страшне. Вообще, я вам, е, аж вс- всередині все труситься. Туди ж страшно зайти зараз хліба взяти. Діти малі. Де ночувати, куди йти?
З двох під'їздів 3-поверхового будинку, що на проспекті Голосіївському, один зруйнований майже повністю. Про вибухову силу свідчать вибиті шибки у будинках за сотні метрів навкруги. Правоохоронці і надзвичайні служби перекрили частину завжди запрудженої вулиці біля готелю «Мир». На місце прибули навіть особисто голова національної поліції та очільник служби з надзвичайних ситуацій.
Слідчо-оперативна група проводить першопочатковий огляд місця пригоди, який буде завершений після закінчення пожаротушіння, розібрання завалів та евакуації всіх е, можливих жертв або громадян, які можуть знаходитись під завалами.
За попередньою версією, вибухнув газ у квартирі на третьому поверсі. Цей 17-річний хлопець сидів у кафе, коли його аж підкинуло на стільці. І юнак чи не першим побіг витягати людей з-під завалів.
Несколько секунд было слышно под завалами стоны, крики, но, говорит, уже ничего не слышно. Мужчина там в соседнем окне появился, потом под- мы его сняли, и он сказал, что вот именно в завал, там, где произошел взрыв, там была его мама стояла на балконе.
Згодом офіційні служби підтвердять, дорогою до лікарні померла 45-річна жінка. Без матері залишилися двоє неповнолітніх синів. Це була хрещена мати Леоніда. Він живе у цьому ж будинку. Каже, Оксана лише вранці повернулася з моря. Вийшла на балкон, аби вивісити щойно випрану білизну. Аж раптом її життя обірвалося під тоннами уламків.
Они кричали таким с- криком.
Вы помогали, да? Вы как бы выбежали, вы начали спасать соседей, нет?
Я не, б- я дело в том, что если бы я если бы начал спасать соседей, бы видел бы э, ее бы под завалами, бы я бы не, вы- не выдержал бы такого бы. Я просто как бы морально попытался им помочь.
На даний момент відомо про шістьох постраждалих. Троє в лікарні, ще трьом пощастило вціліти. Їхній злощасний будинок звели ще далекого 1949 року. Відтоді, скаржаться мешканці, жодного разу ніхто нічого не ремонтував. Всього тут 15 квартир і всі вони комунальні.
Рятувальники не готові назвати точну кількість людей, які можуть ще перебувати під завалами, але знають про одного – це власник квартири, в якій зараз триває пошукова операція. Утім, навіть сусідам про чоловіка відомо дуже мало, лише те, що він жив сам і був надзвичайно дивним.
Чужой от этого мира. Ходил мрачно и такой вот, ну, походка у него такая мрачная была, одежда такая мрачная была, как год, может быть, такого связано что такое.
Люди поки не знають, де проведуть цю та й зрештою наступні ночі. Вони у шоковому стані і майже всі заїкаються. Їм вже пропонували заселитися в гуртожиток десь на Оболоні, але більшість готова ночувати під своїми зруйнованими вікнами, аби до їхнього житла не навідалися мародери.